Привіт! А що читає? Це що таке? Тут взагалі-то історія про дівчину, яка планує помститися за смерть батька. Ось, бачиш? Серйозно. Це так. А ще вона отримала форму, яка підсилює її здібності, і взагалі тут світ, де форма це як вид зброї, і взагалі-то тут є драма. Да, вірю. Повірила вже. А ще це робили ті самі автори, що і Гурен Лаген. Ти ж знаєш, вони нормально навалюють таки і екшону, і жартів. Зараз. Ось, дивись, у них шкільні клуби як окремі бригади, а директор диктатор. А костюм головної героїні взагалі балакає. І тут атмосфера постак. Тут дуже цікавий коктейль із всього, чесно, правда? <laughs> Та добре, добре. Я її вже читала, я ще замовила по передзамовленню Мольфар, коли ще тоді було. А взагалі історія прикольна, мені сподобалась. Можливо, замовимо косплей?